Вітаю, я Д'Артаньян, медик Дніпровського осередку Центуріо. І сьогодні у нас така річ від українського виробника Ammunition Plus. Це щиток на око. Це захисна річ, яка використовується на етапі Merch, на останньому етапі H, head травма, тобто травма голови. І для чого вона, в принципі, використовується? Припустимо, у нас поранений отримав травму ока. Більшість людей відповідно подумають, якщо є травма ока, її потрібно чимось закрити, але це вкрай неправильно. Чому? Тому що при будь-якій травмі ока ми повинні забезпечувати його не просто якоюсь стерильністю, а відсутністю тиску на поранену ділянку. Як він працює? Ви накладаєте поранене око цю річ і фіксуєте. Як можна фіксувати? Як звичайним пластирем або бинтом. Тобто, проникаючи поранення ока, накладаєте, фіксуєте. Що ми робимо? Ми так захищаємо око від ще якихось подразників або травм. І, так би мовити, даємо шанс на порятунок ока. Це вкрай критичне рішення, тому що тільки завдяки таким засобам людина, яка отримала травму ока, може сподіватися на те, що її око буде відновлення в майбутньому.